Слава Україні! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні даю відповіді на запитання, що задавали телеглядачі протягом тижня. Отож, перше запитання, що задавали мені протягом цього тижня, це чи мають право звільнити жінку з роботи, якщо у неї є малолітня дитина або, наприклад, дві малолітні дитини. Тож трудовим законодавством України встановлено, що звільнення вагітних жінок, жінок, які мають дітей віком до трьох років, одиноких матерів за наявності дитини віком до чотирнадцяти років або ж дитини з інвалідністю, з ініціативи власника або уповноваженого ним органу, тобто роботодавця, не можна звільнити, крім випадків, коли підприємство, на якої працює така жінка, повністю ліквідовується, або ж ліквідовується установа чи організація. Тоді ж, власне, таке звільнення допускається. Однак з обов'язковим подальшим працевлаштуванням. Тобто такій жінці повинні запропонувати, де ж після звільнення вона обов'язково буде мати місце, аби працювати. Далі, обов'язкове працевлаштування зазначених жінок здійснюється також у випадках їх звільнення після закінчення строкового трудового договору. На період працевлаштування за ними також зберігається середня заробітна плата, але не більше протягом трьох місяців з дня закінчення такого строкового трудового договору. Звертаю також вашу увагу, що незаконне звільнення вагітної жінки чи матері, яка має дитину віком до чотирнадцяти років, сам, яка виховує її самостійно, або дитину-інваліда з роботи з особистих мотивів є, до речі, кримінальним правопорушенням, і за вчинення якого передбачена відповідальність за статтею сто сімдесят два Кримінального кодексу України. Тобто конкретно у ситуації, про яку мене запитували, на жаль, жінку, яка має, до прикладу, двох дітей чотирьох та дев'яти років і яка не є матір'ю-одиначкою, тобто є чоловік, за законодавством України легально можна звільнити. Обмеження стосуються тільки тих категорій жінок з дітьми до трьох років, одиноких матерів та матерів, які мають дітей з інвалідністю, і все. На жаль, таке законодавство України. Наступне запитання – це які терміни є для перебронювання працівників на підприємствах?
Тож, відповідно, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Кабмін дозволив підприємствам, які ще не встигли підтвердити критичність та перебронювати працівників, зробити це до тридцять першого березня поточного року. До цієї дати бронювання працівників таких підприємств залишатимуться чинними. І, крім цього, підприємства, які оновили статус критичності, можуть бронювати працівників до першого квітня без так званої сімдесятидвогодинної обробки даних. Подати заяву на бронювання працівників можна виключно через портал Дія, і це означає, що керівникам підприємств більше не потрібно оформлювати відповідно паперові накази, і весь цей процес бронювання відбувається повністю в електронному форматі. Водночас, якщо працівник уже був заброньований, перед поданням нової заявки попереднє бронювання необхідно анулювати. Наступне питання – це чи повинні українці сплачувати податки із зароблених коштів за кордоном? І перш за все цікавляться, які податки необхідно сплатити, а, власне, відповідаючи на це запитання, зазначу, що будь-який дохід, отриманий за кордоном, підлягає оподаткуванню в Україні. Він оподатковується за наступними ставками. Перше – це вісімнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб, так званий Пе Де Ф О, а також півтора відсотки військовий збір, але тільки для доходів, отриманих до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військовий збір становить уже п'ять відсотків. Якщо дохід був отриманий в іноземній валюті, то сума перераховується в гривню за офіційним курсом ен бе у на день нарахування такого доходу. Тож виникає логічне запитання: як уникнути подвійного оподаткування? Тобто, як не заплатити за одну і ту ж саму зароблену суму коштів податки двічі, перший раз за кордоном, другий раз в Україні? Тож, якщо ви вже сплатили податки за кордоном, то в Україні повторно не доведеться сплачувати податок на доходи. Але важливо, щоб ця країна мала з Україною угоду про уникнення подвійного оподаткування. Тож, що потрібно зробити? Перше – це отримати довідку з податкової іноземної країни про сплачені податки за всі отримані вами доходи. Надалі це є легалізувати її у тій країні, в якій були сплачені податки, наприклад, через консульство або органи, до повноважень яких належить легалізація таких документів. Важливо, що зараховується сума сплаченого податку за межами України у сумі, що не перевищує суму податку, яку потрібно було б сплатити в Україні. Тобто, якщо за кордоном ви сплатили податок у розмірі, до прикладу, ста тисяч гривень, а в Україні вами визначено, що до сплати ви заплатили вісімдесят тисяч гривень, наприклад, то податок в Україні не сплачується. А якщо ж ви сплатили за кордоном вісімдесят тисяч гривень, а в Україні ви б заплатили за цей дохід сто тисяч гривень, то вам потрібно буде доплатити тільки різницю, ну, наприклад, двадцять тисяч гривень в конкретно цій ситуації. Тож виникає питання, що робити, якщо документів про сплату податків немає. Тож ви маєте подати заяву до Української податкової за місцем реєстрації та перенести термін подачі декларації податкової до тридцять першого грудня. Декларування, до речі, благодійної допомоги, якщо ж ви через російську агресію отримали тимчасовий захист за кордоном або ж певну суму коштів, не потрібно такі кошти буде декларувати. Вони не вважаються доходом і будь-яка благодійна допомога не підлягає сплаті податків з неї. Потрібно подавати декларацію, якщо ж ви мали інші доходи, наприклад, зарплату або прибуток від, наприклад, фрілансу, або навіть якщо ви отримували благодійну допомогу, однак не від конкретних юридичних осіб, що от займаються благодійністю. До прикладу, якщо ваші батьки перерахували вам якусь певну суму коштів. До речі, оформити відповідно оподаткування доходу можна як в письмовій формі, так і надіслати електронною поштою через систему електронного документообігу України. Далі мене часто запитують, який розмір та як оформити допомогу при усиновленні дитини. У зв'язку із збройною агресією Росії дуже багато сімей і дітей опинилися в ситуації, коли усиновлення – це є оптимальний варіант забезпечити належне майбутнє дитини. Тож треба сказати, що станом на зараз загальна сума виплат при усиновленні дитини становить сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень на одну дитину, з яких десять тисяч триста двадцять гривень – це є виплата одноразова, а решта суми рівними частинами виплачується упродовж тридцяти шести місяців. Допомога призначається на кожну усиновлену дитину на підставі рішення суду про її усиновлення і за умови, що звернення за призначення допомоги надійшло не пізніше, ніж протягом дванадцяти місяців з дати набуття законної сили рішенням суду про усиновлення. Якщо ж дитину усиновило подружжя, допомога нараховується одному з них на їхній власний розсуд. Якщо усиновила одна особа, то допомогу отримає, звісно, що персонально вона.
Особа, яка звертається за допомогою при усиновленні, має бути громадянином України і постійно проживати на її території. Подати заяву на призначення допомоги при усиновленні дитини можна офлайн до місцевого органу соціального захисту населення або ж в ЦНАП, або онлайн на порталі Дія. Тож, які документи необхідні, якщо особа бажає подати заяву на отримання цієї виплати офлайн, тобто в паперовому форматі? Перш за все, потрібно отримати свідоцтво, копію свідоцтва про народження, власне, цієї дитини. І далі обов'язково мати при собі копію рішення суду про її усиновлення. Під час подання заяви усиновлювач має показати свій власний паспорт або ж інший документ, який посвідчує його особу. Якщо усиновлювачем є подружжя, то заяву подає один із них. Це щодо, власне, процедури паперового подання документів. Тож далі питання чисто логічне, як подати заяву через Дію. Заяву на призначення допомоги при усиновленні дитини подається за відповідним посиланням, коли ви відкриваєте додаток «Дія», там буде натиснути можливість кнопка «Подати заяву» та авторизуватися. Далі необхідно буде вказати дані дитини або дітей, на яких відповідно має бути призначено допомогу, а також обрати спосіб отримання допомоги. І останній етап – це вказати дані про судове рішення, власне, звісно, про усиновлення, і підписати заяву власним електронним цифровим підписом. Статус розгляду вашої заяви відображатиметься в особистому кабінеті на порталі Дія. І коли заяву буде розглянуто, заявник отримає сповіщення на електронну пошту, до якої прив'язана Дія. Останнє запитання на сьогодні, що постійно задають телеглядачі, це те, що чи можна оформити відстрочку у зв'язку з тим, що мати військовозобов'язаного чи батько є хвора, потребує догляду та піклування. Тож тут, перш за все, треба розрізняти відстрочку по догляду і відстрочку у зв'язку з інвалідністю батька чи матері. За законом це різні підстави для отримання відстрочки і для їх оформлення необхідно різні пакети документів. Відповідно, це різні також і пункти частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну політику і мобілізацію, якою, до речі, виключно цією статтею встановлюється перелік підстав, з яких особа може отримати відстрочку від мобілізації. Тож, давайте коротко розберемося у кожному із двох випадків. Перш за все, ми говоримо про пункти дев'ять та тринадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну політику та мобілізацію. Якщо ж ми говоримо про відстрочку у зв'язку із доглядом за хворою батьком чи матір'ю, Перш за все, такий батько чи мати повинні мати довідку про те, що вони дійсно потребують ось цього стороннього догляду і не можуть доглядати за собою самостійно. І другий обов'язковий момент, що будь-яких інших братів чи сестер військовозобов'язаних або, перш за все, не повинно бути, тобто дитина повинна бути одна в сім'ї, що є військовозобов'язаним, або ж, якщо є інші брати чи сестри, вони також повинні бути або з інвалідністю, або також потребувати, власне, ось цього стороннього догляду. Тільки в такій ситуації перевага і пріоритет стосовно догляду за хворим батьком чи матір'ю надається військовозобов'язаному. Якщо ж, крім військовозобов'язаного, в сім'ї є також, наприклад, донька, що може бути, звісно, хворою або теж мати якісь проблеми зі здоров'ям, але у неї немає ось цієї довідки, що вона також потребує стороннього догляду і допомоги, то, відповідно, саме ця донька буде переважне мати право доглядати за хворим батьком чи матір'ю, а військовозобов'язана особа відстрочки не отримає. Щойно ми обговорили саме, власне, відстрочку по догляду. Але є ще й також інша підстава для отримання відстрочки. Це відстрочка у зв'язку з інвалідністю батька чи матері. А власне в такому випадку батько чи мати мусять мати першу або другу групу інвалідності, і так само має бути відсутність інших братів і сестер, які є дієздатними і можуть за ними доглядати. Ситуація, в принципі, досить схожа. Тільки в першому випадку обов'язково мати довідку, що власне особа з інвалідністю чи просто хвора особа потребує догляду, а в другому випадку достатньо лише наявності інвалідності у батька або ж матері. І ситуація стосовно братів і сестер виглядає аналогічною. Для того, аби саме військовозобов'язана особа мала відстрочку у зв'язку з інвалідністю батька чи матері, то інші брати і сестри, що також за законодавством України зобов'язані утримувати своїх хворих батьків, повинні або також потребувати догляду, або також мати інвалідність. В іншому випадку пріоритет, власне, надається не військовозобов'язаним особам. Ось ці дві категорії відстрочок потрібно розмежовувати, і не завжди наявність, власне, якогось захворювання в інших братів і сестер може дати вам право, власне, військовозобов'язаному отримати відстрочку по догляду. Важливо, аби також у них була або інвалідність, або вони самі потребували постійного догляду. На сьогодні це всі запитання, що задають телеглядачі. Аби отримати більше кваліфікованих відповідей, звертайтеся в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж телефонуйте за номером телефона, що бачите на екранах. Побачимось!